Це, так сказати, рефрижераторні камери. І воно якраз дуже, дуже добре підійшло для зберігання цієї гуманітарної допомоги, яку ми, яку ми сюди привозили.
Волонтер Андрій Артиш показує бокси-холодильники, в яких зберігають гуманітарну допомогу. Раніше його батьки-підприємці зберігали тут молочну продукцію, але з початком війни вся сім'я Артишів вирішила працювати на перемогу України. Тож тепер це один зі складів благодійного фонду «Український соціальний захист».
Зараз приблизно відчуваєте до двадцяти градусів тепла. Ну, власне, ці компресора, вони, вони відключені, тому що сама будівля сконструйована так, щоб цей холод зберігати.
Консерви, печиво, одяг, ліки, які є зараз на складі, привезені з Італії, із собору Святої Софії, що у Римі, та з Польщі, розповідає Андрій Артиш. Цей вантаж доставлятимуть військовим, вимушеним переселенцям, цивільним, які зараз потребують її в інших областях України. За чотири місяці роботи відправили звідси сто тонн гуманітарного вантажу.
Сьогодні ми готуємо вантаж для громадської організації Івано-Франківську, це благодійний фонд «Твори добро». З ними ми співпрацюємо вже досить довго. Також зараз ми очікуємо вантажу, який вже місяць назад нам відправили з Сполучених Штатів Америки.
Батько сімейства Андрій Артиш розповідає, ідея відкрити волонтерський штаб виникла тоді, коли він евакуював своїх рідних на Закарпаття. Там біля Хуста побачив, як вивантажують гуманітарну допомогу, і вирішив, що може в Івано-Франківську організувати щось подібне. І через чотири дні уже зустрічав перший вантажний автомобіль з допомогою.
Сів так собі на дивані, помолився, знаєте, і так мені прийшли такі, така інформація. За, буквально за три години я зорганізував повністю всю такий ланцюжок від, від донорів, тобто від своїх знайомих там в Італії, там, чи в Польщі, чи, чи де би то не було. Значить, е, значить, під, ну, знайшов людей, які налагодили логістику.
Світлана Артиш розповідає, дуже приємно чути слова подяки від військових та вимушених переселенців, яким вони надають допомогу. Додає, що військові дуже полюбляють солодощі.
Дзвонять тобі хлопці навіть з передової. У нас були дзвінки, ми вам дуже дякуємо, не передавайте так багато. У нас все є. Дякувати Богу, що наші хлопці все мають. З Чернігівщини шість чоловік. Їм було дуже скрутно, вони тут не мали засобів для такого повноцінного існування. Попросили, ми їм завезли гуманітарну допомогу, загрузили машину, і через тиждень приносить жінка великий такий торт спекла.
Працює зараз у штабі виключно сім'я Артишів. Це п'ятеро людей. Раніше тут були й інші волонтери. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.